Привіт! Сьогодні поговоримо про трансляції і про те, як вони допомагають в просуванні твого каналу. Багато креаторів на Ютубі недооцінюють або бояться прямих трансляцій. Недооцінюють в більшості через те, що вважають, що трансляції підходять не для всіх ніш, і бачать, що сегмент прямих ефірів набагато менший на даний момент, аніж сегмент звичайних відеороликів або шортс. Насправді, стріми дуже крутий інструмент, що з точки зору роботи з аудиторією, що з точки зору просування. В чому плюси трансляції? Почнемо з того, що прямі трансляції получають певний пріоритет в видачі в пошуку, в рекомендаціях на головній сторінці. Вони відображаються і частіше, і вище по позиціям, якщо звернете увагу. Наведу простий приклад. Ось статистика останнього ролику на моєму каналі. За 5 днів ролик отримав 3700 показів. Ось статистика циклічного стріму, який я запускав недавно. Тривав він 27 годин 44 хвилини, зараз він вже закритий. І за ці 27 годин стрім отримав 3600 показів. Якби він тривав довше, показів було б ще більше. І це при тому, що я навіть не брав участі в трансляції. Я просто за допомогою сервісу Gyre загрузив кілька роликів, зліпив їх в одне ціле і запустив трансляцію, яка циклічно крутилася, без моєї участі. Також, коли на твоєму каналі йде трансляція, у тебе світиться такий невеличкий значок, який робить більш видимим і акцентованим твій канал. Не те, щоб це було дуже важливо, але це приємний бонус. Також в більшості випадків на трансляціях вище утримання і вища конверсія в підписки, ніж на звичайних роликах за рахунок їх тривалості і за рахунок комунікації з глядачами. Ну і звичайно ж, за рахунок тієї ж самої комунікації ви підвищуєте лояльність глядачів до вас. Навіть проводячи циклічні стріми чи автовебінари, ви можете спілкуватися з своїми глядачами в чаті. Про це теж не варто забувати. Ще немаловажливим аргументом для багатьох буде більший дохід з трансляцій. По-перше, за рахунок їх довжини, плюс, якщо це не вічний стрім, а трансляція на кілька годин, вона залишається в записі і вона може генерувати вам додатковий трафік і дохід вже після її проведення, а не тільки під час самого стріму. Також трансляції можна використовувати для своєрідного перенаправлення трафіку. Якщо ви покопаєтесь в налаштуваннях трансляції, ви знайдете тут ось такий пункт переспрямування. Тут ви можете після закінчення трансляції перенаправити трафік або на інші ваші ролики, або ж навіть на ролики з іншого каналу. Один зі способів, як це можна використати, я розкажу трішки пізніше. Повернемось до страху людей перед трансляціями. Багато людей просто бояться показувати своє лице, А інші блогери бояться, що ти під час трансляції не можеш нічого вирізати і щось може піти не так. Насправді трансляції можна вести навіть без лиця. Скажу навіть по-іншому, запускати трансляції можна навіть не ведучи їх. Варто розділяти, що є лайв-стріми, це як, наприклад, оцінка каналів, яку я роблю у себе на каналі, так і циклічні стріми. Ви могли бачити такі стріми на дитячих каналах, музичних каналах, але насправді їх можна використовувати практично в будь-якій ніші. Що таке циклічні або вічні стріми? Це прямі трансляції, в яких ви не берете участь. Вони запускаються за допомогою стороннього софту і прокручують підготовлений вами заздалегідь ролик як пряму трансляцію. Після того, як ролик закінчується, він починає прокручуватися по другому, третьому, п'ятому, десятому кругу. Як запускати такі трансляції? В цьому вам допоможе сервіс Gyre. Це багатофункціональний сервіс для запуску циклічних трансляцій з заздалегідь записаного відео на різних платформах. Стріми можна запускати як на YouTube, так і на Twitch, Instagram чи Фейсбуці. Для запуску трансляцій не потрібен доступ до вашого каналу, там, аккаунту в соцмережах чи вашого комп'ютеру. І що не менш важливо, для запуску трансляції не потрібен мегапотужний комп'ютер чи дуже швидкий інтернет. Gyre виділяє для вас окремий сервер, з якого і буде вестись трансляція. В чому плюс сервісу? Працює він, як я вже сказав, з багатьма платформами. Можна запускати кілька стрімів одночасно, без різниці на одному чи на кількох каналах. Боятись про те, що такі стріми YouTube не одобрює, не варто. В правилах немає нічого про циклічні стріми. Вони не заборонені YouTube. Як приклад, можна зайти на канал Свинки Пепи офіційний, на якому постійно ведуться подібного роду трансляції. Є купа інших дитячих каналів, які це регулярно практикують. Є просто море музичних каналів, де йдуть вічні трансляції, різноманітні радіо, телевізійні канали. Тобто це штука, яку YouTube дозволяє і яку варто використовувати. У вас може виникнути питання на рахунок авторських прав. Якщо ми беремо ролики, які вже були на каналі, і починаємо їх прокручувати на стрімі, чи не буде це проблемою з точки зору АП? Ні, не буде, тому що стріми, які йдуть, якщо не помиляюсь, більше 10 годин, не зберігаються як окремий ролик на Ютуб. На Ютуб у вас після трансляції залишається лише статистика про неї і всі її досягнення, тобто watch time, утримання, CTR, дохід і так далі. Сам файл як такий не присутній на вашому каналі. Відповідно, проблем з авторським правом, з дублюючим контентом бути не може. Ось трансляція, яку я вів недавно. Якщо ми нажмемо переглянути на YouTube, то запису цієї трансляції немає. Але вся аналітика по ній доступна і всі показники зберігаються. Є канали, які в принципі існують тільки за рахунок того, що постійно ведуть вічні прямі трансляції. Вам це робити не обов'язково. Циклічні стріми можна використовувати як варіант в момент, коли у вас просто немає нових роликів, ви не маєте можливості їх знімати, і щоб канал не простояв, ви просто можете запустити циклічний стрім, який принесе вам додатковий трафік і дохід. Плюс підігріє аудиторію до виходу нового ролика, нагадає лишній раз про вас, щоб про вас не забували. Як користуватися сервісом? Ви реєструєтесь за посиланням в описі знизу, і у вас буде 7-денний пробний період, під час якого ви зможете спокійно протестувати функції сервісу, подивитися, як він буде працювати, який профіт ви зможете отримати, запустивши циклічні стріми на своєму каналі, і прийняти рішення, який з пакетів вам краще підійде. Важливо, на пакети Start Plus і Pro Plus по промокоду GyreBabai15 ви отримуєте додаткову знижку на 15%. Після реєстрації ми заходимо в сховище і ось тут нажимаємо кнопочку «Завантажити відео». Вибираємо ролики, які хочемо завантажити, і підгружаємо їх на сервіс. Якщо ви неправильно відрендерили відео для прямих трансляцій, то сервіс вам скаже, що бітрейт відео не оптимізовано, рекомендований діапазон не підходить, тобто будуть якісь певні зауваження. Ви можете або самостійно перерендерити і загрузити ролик заново, або ж ви можете просто скористатися вбудованою оптимізацією на самому сервісі. Це дуже зручно, не потрібно тратити купу часу на додатковий рендер ролика, все робиться буквально в кілька кліків. Для чого це потрібно? Є певна пропускна здатність YouTube для трансляції. Якщо ваш ролик буде займати надто багато пам'яті, якщо він буде в надто високому бітрейті зроблений, то можуть бути підвисання на трансляції і вплоть до того, що трансляція може обірватися. Тому не потрібно нехтувати цими рекомендаціями і звертати на них увагу. Як оптимізувати відео на самому сервісі Gyre? Ви знаходите потрібний вам ролик у вас в сховищі, нажимаєте ось тут три крапочки і нажимаєте кнопочку «Оптимізувати». І за внутрішню валюту вікоїни ви можете оптимізувати ваше відео. Одна хвилина оптимізації коштує один вікоін. В кожен з тарифів входить певна кількість вікоїнів. Якщо їх недостатньо, то можна докупити за невеличку суму. Після того, як ви загрузили ролики, які ви хочете, щоб транслювались на стрімі, ви переходите на свій канал, нажимаєте кнопочку «Створити» І почати трансляцію. Тут ви проводите всі стандартні налаштування, прописуєте назву, категорію, доступ, опис ролика, прописуєте теги, додаєте обкладинку, все як зі звичайним роликом. Далі переходите в сервіс Gyre, переходите в пункт трансляції і тут нажимаєте «Добавити трансляцію». Прописуєте бажану назву, вибираєте платформу YouTube, сюди вставляєте ключ трансляції, берете його ось тут, а в ID трансляції ви просто вставляєте посилання на сторіночку, де ви налаштовували прямий ефір. Далі у вас є можливість вибрати ролики зі сховища, які будуть транслюватися в прямому ефірі. Ви можете вибрати один якийсь ролик, а можете додати кілька. Після чого нажимаєте «Зберегти». І у вас є заготовлена трансляція. Далі все, що вам залишається зробити, просто нажати кнопочку «Запустити трансляцію на сайті», і вона автоматично запуститься у вас на каналі. Якщо щось не зрозуміло чи виникли якісь запитання, на сайті є база знань з купою навчальних роликів, де все дуже детально і простими словами пояснюється, прям покроково все можна зробити. Плюс є техпідтримка, яка дуже оперативно реагує, відповідає на всі запитання. Все вирішується буквально за кілька хвилин. Ще одна класна фішка сервісу Gyre, що ви можете запланувати трансляцію наперед за допомогою встроєної функції календаря. Якщо їдете кудись в відпустку на довгий час, взагалі прикольна штука, рекомендую. Що ще хотів сказати під кінець. Я дуже довго думав, чи варто було запускати циклічний стрім в себе на каналі, але насправді я був приємно здивованим. Якщо у вас є подібний страх і ви досі боїтеся це робити, не варто. Спробуйте, подивіться результати, як мінімум від одного разу нічого не станеться. Це по-перше. По-друге, навіть для експертних каналів є й інші варіанти, як можна використовувати циклічні стріми. Ви можете просто-напросто запустити кілька стрімів на різних новостворених каналах, і вже звідти, за рахунок того, що ви заб'єте якісь вузькі ключові слова, перенаправляти трафік на ваш основний канал за допомогою чату, де ви можете закріпити повідомлення на трансляції, за допомогою якоїсь вспливаючої плашки на самому ролику, який буде підготовлений для трансляції. Також після закінчення трансляції за рахунок функції, яку я показував раніше, ви можете також переганяти трафік на ваш основний канал. На цьому на сьогодні все. Нагадую, що посилання на Gyre є в описі. Там же ж ви знайдете промокод на знижку 15%. Якщо виникли якісь запитання, пишіть в коментарях, а ми зустрінемося зовсім скоро. До зустрічі!